Отож, якщо у вас немає от таких от прибамбасів, а їх швидше всього немає, ну не носите ви в рюкзаку мішок амбу з собою. Ну, то точно ж, правда ж. От, а от на поясі таку штуку треба носити, це правильно. Так от, що нам робити? Нам здійснювати непрямий масаж серця. І все. Але є нюанс. Перед тим треба переконатися, чи це необхідно. Ну, витягнули ви чувачка з води. А може він дихає? А може, ви не помічаєте цього. А може в нього сердечко працює, але ви не помічаєте цього. А мені ще сподобалося дуже гарне відео є в іспанському аеропорту, де чувачку стало зле, і там доблесний працівник кинувся зробити йому СЛР, в писок вроді би не цілував, но так хірячить його по серцю, а той вже руками відбивається. Чувак, бля, відійди від мене, ні-ні-ні, я тобі допоможу, і так далі. Ну, тобто, якби, не, можливо, він йому гроші винен, ну це нормальне явище тоді, та я би тоді паяльною лампою скористався, напевно, що для реабілітації. Ну, неважливо. Одним словом, не можна зразу пробувати качати чувачка, не переконавшись в тому, що він цього потребує. Чи може бути випадок, що серце працює, а людина не дихає? Чи може бути випадок, що людина дихає, а серце не працює? Другий варіант неможливий, перший варіант можливий. І так, у нас отам по потилиці є дуже такий ще старовинний відділ мозку, його ще недаремно називають рептильним. Це отам є такий довгастий мозок. Він фактично зараз спиною виходить. Це дихальний центр людини, тому в боксі бити в потилицю нельзя. Ну, але в інших видах спорту, очевидно, можна. Судячи по тому, ну, по спілкуванню з багатьма людьми, здається, їм часто прилітало в потилицю. От, так от, що ж хочу сказати. Довгастий мозочок, він травмується дуже легко, якщо ви, наприклад, вирішили скочити в воду на голову, і виявилося, що дно то поруч. От, а може бути ще така штука, коли пливемо от по річці, от я сам зі тим зіштовхнувся, чувакам розказував про порятунок, там бла-бла-бла, як треба заходити в воду, як треба стрибати. Трендів, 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 добре, довго трендів, стрибав в те місце пару разів, показував, як їм там приземлятися. А за той час потягнуло плавуна. Що таке плавун? Це дерево, яке вже набрало стільки води, що воно плавати не може, але воно тягне по дні. І ви прикиньте, я сам влетів в то дерево. Тобто його тягнуло по гірській річці там по дну, і я стрибав 5 разів, мені було все окей, на шостий раз я з ним зустрівся. Добре, що я не головою туди летів, а приземлявся так, як правильно. Тобто ліпше зламати руку, ніж голову, як на мене. Ну, голову важко зламати, ну а шию точно можна. Так от, довгастий мозочок нас страждає дуже часто, коли ми стрибаємо на голову з криками «Мала, диви, як я вмію». От, дійсно, мала буде вражена, і вона потім дітям своїм буде розказувати, що в неї був колись такий пацан прикольний. От, недовго, правда. От, тому до чого веду?
Довгастий мозочок може бути травмований. І, до речі, ще одна така ситуація вам розкажу. Саме так і відбулося в нашому спортзалі. І Софія Ступко, наш довгий тривалий такий по часу адмін нашого клубу, така дуже поважна для мене людина, яка і правою рукою була, і лівою рукою, і все, що хочеш, заміняла. От. І от коли в залі хлопчина стрибав на батуті, виконував дуже складні елементи, тобто потрійне сальто з виходом кувирком об площадку батуту. Два рази він гарно скочив, на третій раз утикнувся головою, не докрутив. От, відповідно, травма довгастого мозочка і мозку, і хлопака, от вона швидко прибігла і швидко змогла діагностувати, що серце працює, а хлопака не дихає. І, відповідно, дихала, поки скора не приїхала, а їхала вона хвилин 15-17, по суті, вона врятувала, в прямому розумінні врятувала хлопаку. Як його піднімали працівники швидкої допомоги? Що вона там чуть не криком і зійшлася, тому що шию не тримали. Тобто їхня фаховість – це взагалі окрема тема. Тобто, ще раз нагадаю вам про те, що медики є теж дуже різні, декому просто похер, деколи хтось вчився дистанційно, тому нічого дивного в тому немає. От, і емпатії в нього теж немає ніякої. Тому завжди контролюйте, хто що робить, якщо ваших знань достатньо. Ну так, доходить до 5 хвилин, продовжу зараз.